Рашид Алтинбаєв долає свій перший кілометр водою. Вже понад 4 місяці він – учасник проєкту «Вільні хвилі», який допомагає ветеранам війни відновити здоров'я.
Ну вот у меня сейчас программа, я прихожу, и вот план у меня проплыть километр. Раньше для меня это было, сейчас я километр проплываю спокойно, потом даже еще отдыхаю, еще могу проплыть. Так что я для себя, это очень мне подобається.
Рашид Вакілович воював у 260-й бригаді тероборони з березня 2022-го. Був поранений. Цьогоріч демобілізувався. Нині працює у міському департаменті ветеранської політики. Каже, заняття з плавання за методикою олімпійського призера Дениса Силантьєва допомагають у реабілітації.
У меня как раз ноги поранены с осколками и очень помогает. У меня же тоже ортез, чуть хожу, потом нога болит, а сейчас начинаю плавать, вот уже плаваю, и мне лучше, спина меньше болит, и всяких негараздов меньше.
У Запоріжжі проєкт «Вільні хвилі» реалізує громадська організація «Запоріжжя. Платформа спільних дій» за фінансової підтримки компанії «Метінвест» у координації з комбінатом «Запоріжсталь». Нині проєкт діє у трьох містах – в Запоріжжі, Кривому Розі та Кам'янському.
Ми дивилися, як можна його масштабувати, і потім з партнерами, з компанією Метінвест обережно, покроково робили цей проект, придивляючись з таким, скажімо, індивідуальним підходом до кожного, окремо давали їм нагрузки, вивчали, які в них поранення, і далі вже відслідковували, який результат, як впливати буде.
Заняття проєкту «Вільні хвилі» безкоштовні. Долучитися можуть і ветерани, і військовослужбовці, зокрема, скориставшись онлайн-довідником для ветеранів та ветеранок. Код доступу зараз на екрані.
Є посилання з адресою, з часом проведення занять. Це 3 рази на тиждень у вівторок, четвер та суботу. І з контактами адміністратора, до якого можна подзвонити в будь-який час і записатися на наші заняття.
Завдяки проєкту «Вільні хвилі» реабілітацію плаванням наразі пройшли вже більше 400 людей.
Многим нужна такая реабилитация в плане того, что спорт, движение. Некоторые люди здесь со мной, те, кто со мной воевал, был на фронте, сейчас здесь то же самое занимаются. Всем очень нравится.